Не дивлячись на те, що йде повномасштабна війна Російської Федерації проти нашої держави і народу, Музей мистецтв продовжує плідну роботу з популяризації творчості мистецтва наших художників-земляків. І от як показник цього виставка пам'яті Фелікса Михайловича Полонського, яка діяла з нагоди 40 днів з його смерті. Ми вшанували нашого видатного земляка, заслуженого художника України, українофіла, художника з Україною в серці. Можна довго і довго продовжувати ці тези. Людина унікальна, дивовижна, багатогранна, живопис, графіка, захоплення музикою, поезією, літературою, зображення на своїх полотнах видатних діячів мистецтва різних творчих напрямків. От мені пощастило бути часто куратором виставок цього художника, спілкуватися з ним і отримати задоволення від цього спілкування. Для широкого загалу він все ж таки залишається майстром осіннього пейзажу. Всі звикли, що Фелікс Михайлович пише, ну, «Золота осінь», там, «Пізня осінь», там, цикл робіт «Сумна пора» або «Перший сніг». От. Але презентована виставка, вона здивувала, вона розкрила його в дещо такому, можливо, незвичному сенсі, тому що, ну, скажімо, я так чув, що не очікували, що у нього так багато зимових пейзажів. Звикли, що у нього такі жовті кольори, осінні кольори, а у нього дуже багато насиченого кольору. У нього дуже шикарно передана вода часів відлиги, скажімо, тобто жива фактично вода. Це один з показників високого професійного рівня митця. От. Це художник з філософським мисленням, художник, який передає в своїх роботах гармонію природи і вічності, тишу, спокій, релакс, те, чого наразі так не вистачає в нашому суспільстві. Художник, який, ну, скажімо так, звертався у своїй творчості до таких от тем нашої сучасної дійсності, зокрема, його робота «Дволикий Янус», на якій він показує якби розкол людини, це символічний розкол нашого суспільства на дві складові – шлях назад і шлях вперед. Там, де шлях назад, там Московський Кремль, там серп і молот, тобто символи радянщини. Да? От, це минуле наше. І вперед, шлях вперед та Ейфелева башта, тобто це Париж, Франція, Євросоюз, і там місце України, там тризуб український, да? Тобто він чітко показує, де місце України, там, куди треба йти вперед, в Європу, в Євросоюз. Отаке філософське таке мислення, і це картина 2008 року, коли, ну, це ж довго до війни, він побачив конфлікт між цими двома світами, які врешті-решт і призвели до війни. Йому не була чужда молодіжна тематика. Він дуже багато у нього робіт, де там він показує молодих виконавців, там, співаків. Тобто він свої 70 років знався більше на цій темі, ніж я там свої 50. Тобто він дійсно дивував свої ерудиції.
Є у нього також роботи, на яких він показує своїх же ж, зображує художників, своїх майстрів, пензля, своїх товаришів по ремеслу, скажімо так. Зокрема, от його робота цікава пленер, на якій він зобразив Сергія Гавриловича Шаповалова, теж заслуженого художника України, теж нині, на жаль, покійного, який писав такими густими мазками в пастозній техніці. У нього була така своєрідна манера написання. Він показав його під час пленеру, коли той працює над черговою своєю роботою під час пленеру. Тобто, от дійсно художник здивував навіть своєю вже останньою виставкою, яка відбулася вже після його смерті. От. А це показник того, що художник унікальний. Є художники просто талановиті, є художники геніальні, а є художники унікальні, яких легко пізнаєш і за їх технікою, і за способом і глибиною їх мислення. От Фелікс Михайлович, він дійсно і дивував за життя, і продовжує дивувати. А головне, що його така активна громадянська позиція, вона є прикладом для наслідування і для нас, і для прийдешніх поколінь. Як треба любити Україну, як треба служити Україну, завдячуючи, зокрема, от і такими от засобами образотворчого мистецтва. Дякую за увагу.